Ласточкіно – це північний захід від Авдіївки, це невеличкий населений пункт, який офіційно ми не знаємо, що з ним і що там відбувається. Але в соцмережах дописи, що нібито зроблені українськими військовими, достеменно ми не можемо це підтвердити так само, в яких вони пишуть, що Збройні сили України для того, щоб зберегти особовий склад і, не, і, і залишити лінії постачання, вони звідти виходять. Зараз я натрапив на російський, російські дописи, і кажуть вони, що північне біля, біля Ласточкіного, що нібито Збройні сили України пішли звідти теж. Що, чи це не такі великі населені пункти, чи що відбувається?
Ну, давайте говорити про значення Ласточкіна. Ласточкіна це фактично давало можливість проведення локації українському угрупуванню, зосередженому в Авдіївці. Пункт ключовий насправді, незважаючи на його географічні е, розміри, мається на увазі суто фізичні і кількість населення, яке там проживало. Він займав ключове положення в тому моменті, що контролював відповідні локації. І контроль за цим населеним пунктом або дозволяв, або навпаки не дозволяв проводити відповідне переміщення особового складу, важкої бронетехніки, Б К і вивіз поранених. Не випадково основні зусилля окупантів під час штурму Авдіївки були направлені якраз на захоплення Ласточкіна. Це, відповідно, удари на Степове, Бердичі із виходом саме на Ласточкіна. Бо окупанти прекрасно розуміли, що саме локації Збройних сил України дозволяють гарнізону здійснювати подальший успішний характер активної оборони. Тому применшувати значення цього населеного пункту я би не став. Ми можемо розповідати про те, що до війни там проживало, і робити відповідне розумне обличчя. Ні. Пункт важливий в будь-якому разі, будь-який населений пункт, він важливий для української сторони. Тим більше, коли йде мова про втрату населених пунктів. Але менше з тим, те, що наразі відбувається. Зона, лінія, нова лінія оборони, перепрошую, це відповідно буде по лінії Тоненьке проходити трохи, трохи далі. І там буде використано, власне, декілька особливостей місцевості. Це і природні водойми, панівні висоти, ну і, відповідно, підготовлена друга і третя лінія оборони. Те, що наразі відбувалося, завдання українських військ було потрібно стримати просування ворога, щоб він не скористався тактичним успіхом в Авдіївці. Тобто, зрозумілою мовою, щоб на плечах підрозділів Збройних сил України, які виходили з Авдіївки, він не прорвався вглиб української оборони.
І, відповідно, тому і бої в районі Степове і Ласточкіна мали намір зупинити подальше просування окупантів і дати можливість Збройним силам України, відповідно, сто десята бригада, третя окрема штурмова бригада, вже закріпитися на нових лініях оборони. Ну, власне, цей сценарій і був продиктований українською стороною. Досить успішно варто. Тут не те, що режим рожевих окулярів, я нікого не збираюся заспокоювати. Але те, що відбувається в районі Авдіївки, товариство, щоб ви розуміли, лінія фронту в районі Авдіївки – це не тільки сама Авдіївка, на півкільце. Протяжність лінії фронту було від сорока до п'ятдесяти кілометрів. Тобто, уявіть собі, оце півкільце. Відповідно, коли ми вийшли з Авдіївки, лінія фронту звузилася, вона вирівнялася. І це дає можливість Збройним силам України тим самим, тою самою, перепрошую, кількістю особового складу, засобів ураження, здійснювати більш ефективні заходи зі стримання е, окупантів. Тобто, ну, умовно кажучи, якщо сорок кілометрів прикривала тисячу особового складу, то та сама тисяча особового складу буде зосереджена на десяти кілометрах е, української оборонної лінії. Відповідно, що ефективність оборони буде значно вище і краще. Плюс природні водойми, оті озера, річки та все інше, пагорби, які дають можливість Збройним силам України е, використовувати оці ландшафтні е, природні речі як елемент своєї оборонної лінії.
Пане Дмитре, ми зараз підемо до іншого напрямку, але перед тим, перед тим, тут, чи можемо ми зрозуміти, адже там є така собі, не те що розв'язка, але в мене принаймні в голові два варіанти.
Прошу.
Є пряма траса на Дніпро з одного боку, а з іншого боку це Слов'янськ-Краматорський та агломерація, яка вже обстрілюється.
Так.
То чи можемо ми зрозуміти, куди далі сунуть, куди далі захочуть, вирішать піти росіяни?
Слов'янськ-Краматорськ. Основне завдання російського наступу на зимово-весняний період – це е, намагання встановлення повного контролю над всією територією Донецької області. Наразі, станом на двадцять четверте лютого, Збройні сили України контролюють приблизно до п'ятдесяти відсотків, ну, за різними оцінками сорок сім — п'ятдесят відсотків території Донецької області. Варто говорити, що різка активізація е, російського наступу, а саме з жовтня місяця, пов'язана саме з цим. Декілька основних завдань окупантів, як військових, так і, відповідно, політичних. Але військові сценарії жодним чином не пов'язані з президентськими виборами в Російській Федерації. Оце помилкове твердження, яке чомусь масово тиражують в українські ЗМІ. Бо я пояснюю, подібне твердження, що перемоги росіянам потрібні для Для чого? Для зростання рейтингу Путіна, і у якого рейтинг вісімдесят шість відсотків? Для чого ви легітимізуєте, не ми з вами, а от я звертаюся до експертів, легітимізуєте фактично диктаторський режим Путіна, даючи зрозуміти і українському суспільству, ну українське суспільство тут вже не переконаєш тому, що там е, демократичний е, е, лад, але світовій спільноті західні ЗМІ повідомляють от подібні сентенції, роблячи відповідні натяки на можливість вільного волевиявлення, наявності політичного плюралізму. Бо погодьтеся, ви, вибачте, пане Олексію, я закінчу.
Пане Дмитре, даруйте. Так.
Е, погодьтеся, коли мовиться про те, що успіхи на фронті можуть вплинути на рейтинги президентські, то опосередковано просувається теза наявності опозиції, яка може скористатися, наприклад, військовою поразкою. Правильно?
Давайте тут, тут не, не, не рейтинги, а тут багато хто каже про те, що він хоче таким чином показати, що він там переможець і об'єднує, як це сказати, той, що об'єднує землі. Може, тут більше не в рейтингу, а більше в самому Путіні і в його марнославстві. Але я не знаю, чесно кажучи, виглядає, до речі, ще один ось так кулька, ще одну в цю корзину, це те, що в Авдіївці зараз видають паспорти дуже швидко, щоб люди встигли, ем, встигли нібито проголосувати на виборах президента, так званих виборах, безперечно.
Пане Олексію, ну і давайте це спростуємо. Повідомлення очільника Авдіївської військово-цивільної адміністрації: на момент виходу Збройних сил України в Авдіївці залишалося, ну, здається, вісімсот цивільних, правильно?
Так.
Ну, поясніть мені, ну яким чином вісімсот голосів можуть кардинально вплинути на результати президентських перегонів Російської Федерації? Ну, знову, от елемент, ну порахуйте, я от тим людям, які просувають подібні тези, от до виборів тре, в, без Авдіївки ніяк, результати президентських перегонів можуть поста, ну, як мінімум, от саме наявність вісімсот голосів з Авдіївки кардинально може вплинути на перемогу російського диктатора.
Угу.
Ну, маячня, погодьтеся, як мінімум. По-перше, ну, <laughs> це займає час, певний час. Це не видадуть за один день, за два дні. Як би там не було, це місяць часу, враховуючи бюрократичну машину Російської імперії. Тому це контроверсійні твердження. Але давайте до вашого питання. Ми повернемося все ж таки. Слов'янськ, Краматорськ. Основні ключові пункти української оборони. Саме туди були направлені основний удар російських окупантів. Як ви справедливо зауважили, не випадково ці міста наразі під і Авіаційними ударами. Ударами засобів ураження мовиться, і С триста прилітає. І, відповідно, крилатими ракетами б'ють. Тобто намагаються вже деморалізувати і цивільне населення, і, відповідно, завдати ударів по оборонних позиціях Збройних сил України. І причому зауважу, пане Олексію, що на Краматорськ і Слов'янськ вони будуть йти декількома напрямками, в тому числі з Куп'янського. Помилкове твердження, що з Куп'янського напрямку вони підуть на Харків, Харківську область. Буде створено оперативне угрупування на кшталт дві тисячі двадцять другого року, так зване Ізюмське угрупування, яке буде відповідно з Ізюма або ну, з того, з тієї місцевості нависати над флангами Збройних сил України, зосереджених якраз в Слов'янську і Краматорську. І не випадково саме Куп'янський напрямок зосереджена одна з найбільших е, по чисельності е, і по живій силі, і по техніці угрупувань російських окупаційних військ. Куп'янсько-Лиманський напрямок сто тридцять тисяч, для розуміння. На Авдіївському трохи більше п'ятдесяти. Запорізький шістдесят п'ять, ну до сімдесяти. Це от, щоб ви розуміли телеглядачі, які пріоритети у російських окупантів.
Тут дуже цікава історія. Я б хотів ще про запорізький напрямок поговорити, але тут, але це моя теорія.
Так.
Можливо, ви її підтвердите або спростуєте.
Прошу.
Е, місто, велике місто, а Слов'янськ-Краматорськ, якщо поєднати, це, в принципі, буде вже велике місто. Росіянам взяти важко, але вони можуть, скажімо, вийти на трасу Харківську, що від Слов'янська йде на Харків. А з цієї траси є траса, яка веде до Києва.
Так.
І, в принципі, так, і, в принципі, не, не треба брати Харків, можна підійти до Києва і відрізати певні, певні шляхи.
До Києва.
Чи це може бути планом таким? Чи це надто фантастично?
Надто фантастично. Давайте говорити про те, що основна небезпека полягає в тому, на моє переконання, що зі становленням, можливим становленням, я уточню, контролю над Донецькою областю, російський диктатор вийде з пропозиціями щодо початку так званих мирних перемовин. Тобто ті пропозиції, які наразі лунають в західних ЗМІ, я нагадаю, на цьому тижні вчергове вже Політико опублікувала можливі плани щодо так званих мирних перемовин за рахунок територіальних поступок України. Правильно? Фактично продублювавши попередні заяви екс-посадовця НАТО Ставрідіса і, відповідно, покійного Кісінджера про можливість так званих мирних перемовин з Російською Федерацією, але за рахунок територіальних поступок. І, відповідно, гарантій безпеки.
І отут найбільш небезпечний варіант, пане Олексію, шановне товариство, що після можливого встановлення контролю над Донецькою областю він е, вийде і заявить навіть російському суспільству. Все, Донбас російський, е, завдання СВО фактично виконані, умовно, так би мовити, історичні російські землі повернулися до складу Російської імперії. Тепер можемо вже говорити про... І далі вже згідно фантазії, чи то мирні перемовини, чи то, ну, заморожений конфлікт, як завгодно, але от, от цей сценарій найбільш небезпечний.
Тоді от, власне, до того напрямку, про який я так хочу теж поговорити. Бо Запорізька область з, ну, як, з точки зору росіян, які вже долучили її до складу Російської Федерації, є тимчасово окупованою, як би це не дивно звучало з їхнього боку.
Так.
Власне, вони мають це вирішувати. І я так розумію, що та інформація, до речі, неоднозначна інформація, частина військових блогерів, я не знаю, журналістів, воєнкорів російських кажуть, що вони тільки зайшли в Роботино, інша частина каже, що вони відбили Роботино. Ну, словом, вони наступають в тому напрямку так само. Але, ну, не Запоріжжя ж вони, мало, певно, сил в них для того, щоб захопити Запоріжжя.
Запоріжжя місто мільйонник. Давайте говорити про те, що якщо відповідно Бахмут сімдесят тисяч штурмували дев'ять місяців, Авдіївка ще менше за Бахмут штурмували п'ять місяців, то можемо уявити, скільки, скажімо так, ляже росіян під час штурму Запоріжжя. Вони це прекрасно розуміють. На моє переконання, мовиться про ліквідацію так званого плацдарму українського десять на десять, якраз от роботи на Вербове, Новопрокопівка, який вдалося створити під час літнього контрнаступу Збройних сил України. Для чого це робиться? Буде мати і військовий, і, скажімо так, в першу чергу інформаційний ефект. Показати, дивіться, ми знову повернули ті території, які були деокуповані під час українського контрнаступу. Оце основне завдання оцього просування росіян на Запорізькому напрямку. Те угрупування, яке там зосереджено, його недостатньо для виконання завдання щодо захоплення всієї території Запорізької області, тим більше міста Запоріжжя. Нагадаю, під час боїв за Авдіївку на цей напрямок було перекинуто додаткові підрозділи другої загальновійськової армії, яка була зосереджена в Луганській області. Лише за рахунок посилення особового складу, відповідно кількості засобів ураження і авіа... і авіації, росіянам вдалося зламати супротив Збройних сил України. Запоріжжя не Авдіївка і не Слав'янськ, і не Краматорськ, навіть якщо об'єднати всі ті три міста. Тобто росіяни цей сценарій прекрасно розуміють. Плюс природні перешкоди, водні артерії, правильно?
які в будь-якому разі, але постануть перед ним питання в можливості їх форсування.
Зрозумів. Тоді, я так розумію, задача їх на Роботиному – це, знову ж таки, вирівняти лінію фронту.
Лінію фронту.
Угу. А потенційно вперед. Тоді, розумієте, в чому історія тоді? Тоді їм, в принципі, немає сенсу кудись рухатись вперед. Бо куди далі не піди, далі міста-мільйонники або великі міста, принаймні. Ну, Дніпро, наприклад, той самий, е- і так далі. Чи вони просто хочуть підійти до них, чи вони, в принципі, не хочуть більше нікуди рухатись вперед і захоплювати наші території? В це я теж, до речі, не повірю. І тут важко дуже.
Абсолютно, пане Олексію. Так давайте подивимося на ті настрої, які панують у росіян після взяття Авдіївки. Вони прекрасно розуміють, якою ціною взяли Авдіївку, а попереду Славянський, Краматорськ, Константинівка. Це великі промислові міста. В чому сила позиції Збройних сил України в Донецькій області? Донецька область – це а, суцільна міська забудова. Агломерації. Фактично маленькі міста переходять в середні і великі міста. Тобто, е, скільки вони будуть просуватися, тут ніхто не може дати відповіді на це питання. А уявіть собі, попереду такі самі промислові міста, Запорізькі, ну, Запорізькій області не так, Дніпропетровська область. Величезні промислові міста. Та й ті самі Запорізькі, якщо вони ну, перейдуть в степову зону, вони стикнуться відповідно з міською забудовою, а міська забудова – це бої високої інтенсивності з високим коефіцієнтом втрат. Вони не готові до цього. І вони це визнають. Тому, скорше за все, як ви зауважили слушно, підійдуть, будуть елемент військово-політичного тиску, відвертого шантажу, ми будемо просуватися далі або ми домовляємося. Тобто залишаємо за собою ті території, які є, Луганська, Донецька область повністю окуповані, ну плюс, відповідно, сімдесят відсотків Запорізької області, приблизно до сорока відсотків Херсонської. По Херсонській, до речі, велике питання, чи вони її втримають. Але будуть наполягати, відповідно, на статус-кво окупованого Криму, що Крим залишиться виключно російським. Ну, відповідно, збереження так званого сухопутного коридору за собою. Це от якраз те, що їх конче цікавить. Все інше – предмети політичного торгу.